Друзі, в стінах Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Васильовича Верещагіна чимало чудових шедеврів, світових. І сьогодні мова піде про один з шедеврів. Він належить пензлю Руфіна Гавриловича Судковського. І що це за шедевр, розкаже Ганна Ігорівна Макушина. Ганна Ігорівна, будь ласка, що це за шедевр? Він належить пензлю Судковського. Він у колекції Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна. Будь ласка.
Добрий день. Хочу цього квітневого дня згадати Руфіна Гавриловича Судковського, тому що двадцятого квітня він святкував би свій день народження. Це людина, яка прожила тридцять чотири роки, трошки не дожила до тридцяти п'яти, але його художня спадщина налічує триста картин. Людина, яка з народження була закохана у чарівне південне місто Очаків. Руфін Гаврилович жив з тисяча вісімсот п'ятдесятого по тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий роки. Народився він в Очакові в родині священника Гаврила Діонисовича Судковського, який батько якого теж був священником і був старшим сином. В родині було п'ятеро дітей. І з дитинства, ну, він впи-, впитував в себе море, лиман, е, степ, який був навколо Очакова. І, е, ця, е, ці, ці пейзажі, вони, е, вплинули на творчість Руфіна Гавриловича. Е, йому, е, була, е, ну, планувала, планували батьки кар'єру священника, проте, е, талант, е, до, е, малювання, е, він все ж таки, е, отримав домінанту. І Руфін Гаврилович, навчаючись в Одесі в, е, Херсонському губернському, в Херс-, Херсонській губернській семінарії, яка розташовувалася в цьому місті, він захоплюється, е, краєвидами Одеси, морем одеським. І одно, одного дня він розуміє, що, е, його, е, шлях – це живопис. Е, родина була проти, але батько все ж таки подивився на те, що хоч йому віддавалися, е, науки і давалося вивчення Святого Письма, Біблії, та опанування, е, справи, е, священника, він все ж таки за допомогою батька припиняє навчання в семінарії і намагається вступити в Санкт-Петербурзьку академію мистецтв і навчається в класі гіпсових голів як учень. Але клімат Санкт-Петербургу був, йому, йому не підійшов. Він починає там хворіти і приїжджає через декілька місяців навчання. В тисяча вісімсот сімдесятому році він приїжджає у Очаків, і рідні місця, море, степ роблять свою справу. Руфін Гаврилович багато займається живописом, стає на ноги і відправляється знову в академію, але стан здоров'я так склалося, що він все ж таки повернувся до Очакова, і тому основна маса робіт Руфіна Гавриловича – це марини, це художник-мариніст. Але сьогодні ми взяли таку картину, яка не зображує море. Ми хочу, я сьогодні хочу показати, що це був майстер зображення українського південного степу. І ми бачимо на картині, як детально художник дослідив курінь. Він, до речі, захоплювався такими сюжетами із житті рибалок, показував їх побут, і ми бачимо курінь. Але якщо подивитися уважно на картину, от декілька картин є у Руфіна Гавриловича, він домінантою робить степ. Але на картині обов'язково присутня тоненька смужка спокійного моря. Це не одна така картина. І ми бачимо море, тобто без моря людина ця не могла себе уявити. І сонячний день, ми бачимо, як майстерно зображені хмари, як вони переходять білий, сіруватий, блакитний, тони один в одний, як майстерно художник досліджує небо за допомогою пензля та фарб. Це одна з багатьох картин, які зберігаються в Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна. І музей чекає відвідувачів, чекає поціновувачів живопису, поціновувачів мистецтва. І ми працюємо, будь ласка, приходьте до нас.
Друзі, ви чули? Обов'язково приходьте до музею. Тут чимало чудових світових шедеврів, які оспівують красу нашого краю. А він того вартий.